Вітаю, друзі, 16 вересня. Укрпошта, яку очолює пан Смілянський, на межі банкрутства. Мільярдні збитки, ризик дефолту, борги перевищили 98% активів, а нам показують марочки. Укрпошта може не витримати фінансового тиску. За 3 роки компанія втратила 2,5 мільярда гривень, а капіталізація впала майже в 13 разів. З 2,8 мільярдів до 0,2 мільярда гривень. У 2024 році збитки склали понад 413 мільйонів гривень. Борг перевищив 98% активів, а ліквідність повністю обвалилась. Поточні зобов'язання вже більші за оборотні активи на 3,7 мільярда гривень. Це означає одне: без державної допомоги компанія не зможе виконувати навіть базові, абсолютно базові зобов'язання. Щоб уникнути дефолту, уряд оцінює необхідну докапіталізацію у 826 мільйонів гривень. Але навіть у цьому випадку ризики залишаються високими. За прогнозами, в 2026 році Укрпошта може знову піти в мінус. Паралельно уряд обговорює передачу компанії Першому інвестиційному банку для створення банку фінансової інклюзії. Проте Нацбанк України попереджає, банк сам збитковий, а така схема лише поглибить проблеми. Головне, що із заробітною платнею там все гаразд. Правда, мова тільки виключно відносно Смілянського та іншого керівництва. Дивіться, на наших очах підприємство, яке було прибутковим, перетворюють в абсолютного банкрута, ще й доєднують до банку і готують, мені здається, готують до продажу. Що відбувається з Укрпоштою? Марочки, прикольчики, Смілянський, ля-ля тополя, русский военный корабль, іди туди, ті іди сюди, а насправді ось вам, а не Укрпошта.
Одне із найсерйозніших підприємств топлять. Я переконаний, робиться це зумисно. І що робив би я? Я провів би розслідування, з'ясував би, хто як доводить до банкрутства. За цей рахунок докапіталізував би, з'ясувавши б, хто, що і як, і продав би Укрпошту. Акціонував би, продав би акції. І повірте, приватне керівництво працювало б на всі 100. А вони хочуть вкрасти за копійки. Ви розумієте, я пропоную продати по повній вартості з аукціону. Уявляєте, база Укрпошти, ну, це не нова пошта, ніяка не могла зрівнятись. Нова пошта зараз виграє в Укрпошти, маючи менші можливості, виграє в сотні разів і є прибутковою. А як так трапило, що Укрпошта не прибуткова? Може, Смілянський енд Компані зумисно під когось це робили? Можливо, це спеціально, щоб за 3 копійки забрати. Держава виявилась неефективним власником, а точніше не держава, а оці 5-7 дефективних менеджерів, які керують державою, яких допустив Зеленський. Цікаво, хто ж націлився на Укрпошту? І те, що сьогодні з'явилася ця інформація в ЗМІ, це ж також не випадково. Я твердо переконаний, що це план. Це план, як вкрасти Укрпошту. Смілянський гвинтик. Насправді там десь треба шукати Міндічей, там треба шукати Чернишових, Шефірів, Шурму. Ну, кагалу оцю всю, які на війні гешефт роблять. Без них такого рівня підприємства ніхто б до банкрутства не доводив. І це не випадковість. Ну, хто повірить? Це що не бачили в Нацбанкі, це не бачили в Кабміні, це не бачили в Офісі президента. Бачили. Скрізь бачили, але закривали очі. Бо вони абсолютно в темі і в долі, бо отримали вказівку. А приєднання до банку, яке Нацбанк сам не ліквідний, то це якраз комплекс, підготовка до продажу в комплексі. Продадуть потім банк, щоб не кричали за продаж Укрпошти, і все. А я б публічно вийшов би і сказав: люди, давайте акціонуємо.
І подивимося, наскільки вона буде ефективною. Я впевнений, Укрпошта з новою поштою може конкурувати по повній. По повній чи просто нова пошта розвивається, нова пошта використовує новітні технології, а Смілянський понти ганяє, марочки друкує і розказує, який, і робить на цьому піар. Розказує, який він крутий, яка Укрпошта крута. Можна, до речі, замовити марку зі мною, з вами, з ким завгодно, нема різниці. Ще й замовляйте, платіть, гасіть. Оце їхній такий маленький дріб'язковий бізнесок. Замість того, щоб по повній використовувати інфраструктуру. Ну, Укрпошта доставляє державні пенсії. Чи доставляла б їх інша структура? Не виключаю. За ті відсотки, які від держави отримує Укрпошта, треба не збирати пенсіонерів, щоб ракети туди прилітали, а розносити по домівках, як це робилось раніше, тим паче, коли це за 1,5 кілометра від лінії фронту. І зразу після цієї трагедії, ви бачите, що вийшло? Зразу пух, і побігли. Побігли вже все. Кажуть, банкрут Укрпошта, все. Розуміють, що Смілянський іде х, і вони грають свою, абсолютно свою гру. Продають самі круті активи. Доводять до Цугундера, продають. Кому продають? Або собі через фронтерство, через якусь корпорацію, або під конкретного замовника. Цікаво, хто буде замовником. Може, це нова пошта і замовила, щоб монополізувати ринок і ніхто не створив конкуренцію. А може, хтось із сім'ї дійсно, я маю на увазі наближених до Зеленського, вирішив обростись таким активом. Як би не було, ми з вами в програші, держава в програші, всі в програші. Одні зелені_гниди. Марки гасять і бабки рахують. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.